Журналісти телебачення КАПРІ продовжують аналізувати та знайомити вас з деклараціями покровських керманичів. Ми вже розповідали вам і про статки начальника Покровської М В А Сергія Добряка з його зарплатнею у понад мільйон гривень за рік, і про сотні тисяч доларів та мільйони гривень готівкою під подушкою у його заступника Олексія Стебеля, і про автівку чоловіка Маргарити Ідрісової вартістю сімсот двадцять тисяч гривень, при зарплатні сто вісімдесят вісім тисяч гривень на рік, тобто приблизно шістнадцять тисяч гривень на місяць. І про майже два з половиною мільйона гривень грошової компенсації на придбання житла, які Микола Шабельник отримав від держави у листопаді дві тисячі двадцять третього року. п'ятнадцятого січня свою декларацію за дві тисячі двадцять другий рік надала ще одна заступниця начальника Покровської М В А Олена Харчевна. Тож пропонуємо вам ознайомитися з її статками. З двохтисячного року Олена Володимирівна має у спільній власності з громадянкою України Тамарою Машкіною квартиру у Покровську площею майже сорок дев'ять квадратів. У дві тисячі дванадцятому році сумісно з вже колишнім чоловіком Олександром у Покровську вони придбали земельну ділянку площею півтора гектари та будинок на двісті п'ятнадцять квадратів вартістю один і три мільйона гривень. З дві тисячі п'ятнадцятого року Олена Харчевна орендує у Покровської міської ради дві земельні ділянки по п'ять квадратних метрів кожна та вартістю згідно декларації по чотири тисячі шістсот дванадцять гривень. У дві тисячі вісімнадцятому році Олена Харчевна придбала квартиру у Покровську площею двадцять дев'ять квадратних метрів та вартістю сорок тисяч гривень. Цікаво, де вона знайшла таку дешеву навіть для дві тисячі вісімнадцятого року нерухомість. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Олена Володимирівна придбала ще дві квартири в Покровську. Одну площею тридцять квадратних метрів за сто десять тисяч гривень, іншу площею тридцять один квадратний метр та вартістю сто п'ять тисяч гривень. Задекларувала Олена Харчевна і дві квартири на стадії будівництва. Одна в Дніпрі площею п'ятдесят три квадратних метри, друга у Львові площею сорок один квадратний метр. У дві тисячі двадцятому році Олена Харчевна стала власницею автівки бі ем ве ікс чотири дві тисячі двадцятого року випуску та вартістю на момент придбання майже один і вісім мільйона гривень. Щодо доходів, то за дві тисячі двадцять другий рік Олена Харчевна задекларувала шість і вісім мільйона гривень доходу від підприємницької діяльності, двісті сімдесят одну тисячу гривень страхових виплат від страхової компанії ТАС, сто вісім тисяч шістсот тридцять чотири гривні зарплатні як заступниця начальника Покровської М В А. Не дивуйтесь такій малій сумі у порівнянні з іншими заступниками, адже на цю посаду Олену Харчевну було призначено тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто виходить, що зарплата у сто вісім тисяч всього за пів відпрацьованих місяця. І при всіх цих статках Олена Харчевна декларує допомогу В П О у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, шістдесят дев'ять тисяч гривень аліментів на сина від колишнього чоловіка, шість тисяч п'ятсот гривень допомоги як ФОП від Кабінету міністрів та одну тисячу чотириста дев'ятнадцять гривень процентів від одного з банків. Що стосується грошей, то заступниця начальника Покровської М В А задекларувала чотири мільйона гривень та п'ятдесят тисяч доларів С Ш А готівкою. Ось черговий приклад далеко не бідної чиновниці. І, звичайно, жодних пояснень стосовно майже шести мільйонів гривень готівки. Про яку турботу про простих людей може йти мова, якщо чиновники не соромляться демонструвати своє безбідне життя з чисельною нерухомістю, автівками та готівкою. І це тільки те, що офіційно задекларовано. Далі буде.